Чи потрібно нам вивчати Біблію? Звісно, адже Біблія – це Слово Боже, а Христос є втілення у людське тіло, Слово Бога. Він і є Бог, прийшов на землю Ісус і подарував нам благодать і прощення гріхів. Христос дав нам апостолів і церкву для нашого духовного народження, формування, зростання і вдосконалення, щоб нам не йти на суд і не потрапити у вогонь вічний. І важливо правильно використовувати даний нам час, який ми проводимо поряд з людьми Божими, посланцями Христовими на цій землі. Якщо ви нехтуєте формуванням, упускаєте час і не стаєте духовними, не зростаєте або не йдете до церкви, то суд Божий, він розпочинається вже тут, за земного життя, і він продовжиться у вічності, адже суд розпочинається з Дома Божого. Дорогоцінні, ставайте учнями Ісуса Христа, щоб не йти на суд. Напишіть мені, ми будемо вивчати з вами початки вчення Христового. І ви точно будете знати, як вам потрапити до неба та спастись. Під-, напишіть мені, підписуйтесь та до нових зустрічей!